Уявіть, що зараз перед вами реакція від Kra1te на тизер-трейлер другого FNAF фільму. А вам уявляти не потрібно, тому що це реально реакція на тизер-трейлер е, другого FNAF фільму від Kra1te. Всіх вітаю. А зараз ми глянемо, що воно таке. Я знаю, що він вийшов буквально вчора вночі, десь в дві-три години ночі, десь так, напевно. Я побачив, що він вийшов, але я вже лягав спати, тому що я вчора пізно ліг спати. Тому сьогодні, після пар в університеті, я летів, як тільки міг, додому, аби зняти для вас цю реакцію. Тож давайте не тягнути, а погнали. Так, ну, це ми бачили, це круто, класно, добре. Ладно, потім, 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 давайте відразу. О, шкатулочка. Карнавал якийсь чи що це? Ага. Іди, щоб полагодити моїх друзів.
They're out there, Mike.
А де субтитри, бляха? Я ж вимкнув субтитри. Почекай, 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 почекай.
They're out there, Mike. Everywhere.
Ніфіга. Ніфіга. Ніхрена собі. Ємать. Окей, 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 охренеть. Охренеть, охренеть. Поняв, поняв, добре, добре. Окей, перше, що мені подобається. Uh, Ендо виглядає піздець як реалістично, як у другому ФНАФі. Але, здається, це Ендо Мангл, судячи по дуже багато великій кількості металевих штуковин, виглядає прикольно, мені подобається. Що далі у нас показали? Якийсь фестиваль, ну я знав, що там якийсь буде чи то фестиваль, чи то шоу, на якому повинен з'явитися той Фредді, ну, яка, яка, якесь колесо, а там видно це є, ну, ви зрозуміли, коротше, вивіску другої піцерії. Еббі приїхала до другої піцерії, побачила її, така, ніфіга собі. Бачить записку «Іди почини моїх друзів». Ага.
They're out there, Mike.
Полагоди. А це хто? Це Бонні? Це Бонні? А, добре, давай зараз ще дещо подивимось.
Everywhere.
Де вони? Вони там, Майк. Де? Всюди. Крізь. Це той Чіка. Почекай. Блін, прикольно виглядає. Взагалі, до самих аніматронік, як вони виглядають, взагалі питань просто нуль. Виглядають круто.
Ніжки той Чіки. Угу. Ну, добре. Здається, тут прям видно, що це костюм, ні? Прям видно. Ось цей кадр охрененний. Да-да-да, це, це, це все ж таки ендоманго, я був правий, голова оця. Оце виглядає дуже круто і динамічно. Правда, у мене питання. А якого біса у нас Чіка в якійсь школі, Мангл приперлась до когось додому? Ну, окей. Ну, ну, бля, це, це, я думаю, саме популярна штука, одна з самих популярних, пов'язана з першим фнафом, коли хтось брав, ну, типу, в, в цих фан-іграх часто було таке, що а, в якусь гру додавали механіку, що якщо ти не встиг закрити двері, аніматронік просто хватав двері знизу і підіймав. Я більш ніж певний, що це якась відсилочка на це. Тобто, ну, прикольно, окей, прикольно. Це той Фредді, я так розумію? Чи Чіка? Той Бонні з ножем. Угу. Це хто? Це хто, бляха? Чи це мама, папа, бабусь, дідусь? Це хто? Це Майкл? Чи це... Хто це, бляха? Я не розумію, добре. <laughs> Зустрічайте, сама страшна херня з першого фільму. Тепер в форматі три D і під два метри ростом. Ну окей, він, він смішнявий. Це Уільям. Це що? Манго... Мангл схопив когось. А це що прилетіло? Знову манго? А, да, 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 я чув, здається, що десь в інтернеті гуляла фраза, що, коротше, буде сцена, де мангл вріжеться, коротше, в цю, в машину. От. Showtime, і приходить Спрінгтрап. Ну, взагалі, виглядає круто. Тобто, мені подобається. Дизайни аніматроніків взагалі, ну, питань нуль. Виглядають крутезно. Тобто, розумієте? Як це пояснити? Я фанат ФНАФу, ну просто жесть який. Я обожнюю ФНАФ, навіть з усіма його косяками, нюансами. Я обожнюю, мені подобається франшиза. Вона мене надихає. Я через неї почав багато чим займатися в цьому житті, навіть три де-шкою почав займатися через ФНАФ. І розумієте, для мене побачити а, маскотів з другого ФНАФу, які також є іконічними, як і маскоти з першого ФНАФу, в реальному вигляді, тобто не просто якийсь косплей, не просто, а офіційно хтось взяв, зробив повноцінну, тобто, розумієте, в нього оця, е, я забувся, як називається, краватка ось ця його, вона буквально виглядає як з другого ФНАФу. Блять, що з цим кексом не так? Тобто воно реально виглядає дуже круто, і це мені прям дуже подобається.
Угу, п'ятого числа, тільки в кінотеатрах. Ну, зрозуміло. Звісно, я піду на прем'єру, якщо вийде. Хотілося би дуже. А, звісно, буде огляд мій, як це було з першим фільмом. До речі, все ще здивований, що огляд мій, реакція, огляд на перший фільм на двадцять хвилин назбирав щось порядка двадцяти шести-двадцяти восьми тисяч переглядів, не пам'ятаю скільки. До сих пір здивований. Але, тим не менш. Ну, бляха, це круто, це класно. Я не впевнений, що оцей прикол з тим, щоб аніматроніки... Е, ну, давайте по-чесному, в другому фнафі аніматроніки, вони не були одержимі, вони були запрограмовані, і вони на нас полювали, тому що ми схожі на Вільяма, або, ну, ви, ви знаєте всю цю шляпу. Тобто вони на нас полювали не тому, що ми, тому що вони одержимі духом, а тому що, ну, так склалося. Тільки точно, візери та аніматроніки нам не показали ні одного візера та аніматроніка. Бляха. Ну, по канону ФНАФу спочатку були візери, а потім були аніматроніки з FNAF один. Побачимо, як вони тут обіграють. Хоча мені здається, мені здається, вони зроблять так, що візери-аніматроніки – це аніматроніки з першого ФНАФу, ну, з першого ФНАФ-фільму, які після руйнування піцерії якось обгоріли, поламалися, хтось їх хотів полагодити, вони ще раз зламалися і, типу, вийшли ось такі. Не знаю, ну, мені так здається, можливо, я не правий. А, цікаво побачити, як вони будуть взаємодіяти з візерами, тому що, ну, тут відчуття, що все ж таки аніматроніки, які не, яких нам тут показали, вони начебто одержимі. Ну, типу, чому Мангл приперлась в чужий дім? І, до речі, досить сумно, що у неї теж око світиться так, так само, як і у всіх. Було б краще, якби було як в ФНАФі, коли у неї два ока, типу, там біла цяточка з білим оком, а там чор... біла цяточка на чорному фоні. Хоча, хоча повинен зазначити, що зараз очі стали, мені здається, краще. Ну, не всюди. Тут воно якось ще дивно виглядає. От у Мангл, наче воно виглядає прикольно, тобто, наче такий ореол е, червоний, саме, саме зіниця ока, так же воно звучить. Коротше, типу, як зіниця ока світиться, а не все око. Ну і, звісно, Мангл, скоріш за все, буде теж такий прям аніматронік, або якась лялька, якою будуть керувати, ну, бо туди костюм ніхто не влізе. Побачимо, що з цього вийде. Візуально виглядає єбейше, от прям не докопатися до чогось такого серйозного. Сюжетно побачимо. Мені так-то і перший FNAF сподобався, хоча багато хто його критикує. Він мені зайшов, знаєте, мені сподобалось, як фанату ФНАФу. Що буде з другим фільмом, не знаю. Задумка, що вони до когось припираються додому і когось вбивають, вона буде працювати тільки в тому випадку, якщо Вільям якось їх запрограмував на це. Але в будь-якому іншому випадку, ну, чому їм бути одержимими? Чому їм це робити по якомусь іншій програмі, я не знаю. Коротше, в будь-якому випадку, Побачимо, що, що з цього всього вийде. Реакцію мою, звісно, побачите. На фільм я піду, все буде, все ви знаєте. Якось так. Це не така велика реакція, просто вирішив записати свої думки, що воно таке. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, а на цьому тепер все. З вами був Kra1te, ось вам реакція. Коротше, зна... все, право ви знаєте, лайки, підписка, коментарі на YouTube канал, на Telegram канал і на Discord сервер обов'язково підписуйтесь. Там, до речі, в Discord сервері зараз проходить невеличкий, але все ж таки, е, не знаю, конкурс. Що це? Напевно, конкурс. Коротше, на тему FNAF World два, і якби персонаж з інших частин FNAF став е, персонажем до доповнення до FNAF World два. Коротше, можете прийти, прийняти участь, е, потім е, в цей, в цей понеділок, ну, який буде понеділок наступного тижня, буде кінець, тому якщо ви це дивитесь відео до понеділка, зараз скажу якого числа, де мій календар. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Якщо ви це дивитесь до сьомого квітня, то можете прийти в Telegram, ой, в Discord сервер, посилання є в описі, глянути, що там за конкурс, прийняти участь, можливо, вам сподобається. А на цьому тепер точно все. З вами був Kra1te, і всім пока!